Я особисто на сьогодні не бачу а, поки що а, потреби мобілізувати півмільйона людей. Тому, коли ми говоримо півмільйона, нам потрібно думати. Я на сьогодні не я. Особисто на сьогодні не бачу а, поки що а, потреби мобілізувати півмільйона людей. Скажу вам так. так. Я вважаю так. Не тому, що мені хочеться якось зараз відповісти і комусь сподобатись. Просто це люди, які... це не тільки життя, життя номер один. А друга історія це. Є відповідні дії, є відповідні операції. І тому я сьогодні не побачив поки що достатньо зрозумілих деталей для того, щоб сказати, що півмільйони треба мобілізувати. Це друге. А третє, я хотів би вам просто сказати, що це ще гроші. І як би хто там не ставився, всі ці фінанси вони точно не приходять від партнерів. Я хочу, щоб всі розуміли, всі ці заробітні плати для на мобілізацію, мобілізацій на, на заробітні плати потім наших військових, все це дає український бюджет. І тому, коли ми говоримо півмільйона, нам потрібно думати: є запит, треба правильно все рахувати.